Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення повісті Григорія Квітки Основ'яненка «Маруся». Тема сьогоднішнього уроку – головні персонажі твору, уособлення високих морально-етичних якостей простої людини. Запишіть, будь ласка, тему в зошити. Пригадаємо, що Григорій Квітка Основ'яненко – український прозаїк, драматург, журналіст, літературний критик і культурно-громадський діяч. Тарас Шевченко назвав його батьком української прози. І це дійсно так. Котляревський започаткував нову українську літературу. Але він створив перші твори нової української літератури, е, поетичні і драматичні «Енеїду» і «Наталку Полтавку». А ось перший твір нової української прози – це повість Квітки Основ'яненка «Маруся». Іван Франко назвав Квітку Основ'яненка творцем людної повісті. Мається на увазі людної, тобто герої його творів, прості люди з народу. Це не пани, не аристократи, а представники простого народу. Перший сентименталіст української літератури, винахідник розповідної манери, поет жіночої душі. Петро Филипович так назвав Квітку Основ'яненка. Немовлям він утратив зір, ні лікарі, ні знахарі нічого не могли вдіяти, та в шість років раптом прозрів. У двадцять сім років став послушником монастиря, хоча збирався постригтися в ченці ще вісім років до того. У келії стояло фортепіано, на якому Квітка складав духовну музику, але ченцем він не став. Першим створив повноцінний жанр епічної прози, змусив світ зачитуватися нею, перекладати його повісті, водевілі й історичні розповіді про Україну на десятки мов світу. Першим твором письменника в прозі стала повість «Маруся». Підставою для написання твору була дискусія з приводу художнього потенціалу української мови.
І цю суперечку письменник точно виграв. Як громадський діяч Квітка Основ'яненко брав участь у підготовці та відкритті Харківського університету, обіймав посаду директора Харківського театру, брав участь майже у всіх важливих освітньо-культурних починаннях. Справжнє прізвище його – Квітка. Псевдонім Основ'яненко походить від назва, назви села Основа, де він народився. Його ще називають повістярем з Основи. Квітка Основ'яненко започаткував в українській літературі такий напрям, як сентименталізм. Запишіть, будь ласка, в зошити, зупиніть відео, запишіть в зошити, що сентименталізм від французького слова «чуття». Це напрям у європейській літературі другої половини вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століть, що характеризується прагненням відтворити світ почуттів простої людини і викликати у читача співчуття до героїв. Сентиментальні твори ще називають слізливою літературою, тому що автори намагаються розчулити читачів, викликати у них сльози. Ознаки сентименталізму. Підвищений інтерес до людських почуттів, співчутливий тон розповіді, проста композиція твору. Сюжет розгортається послідовно. Герої ідеальні, наділені зовнішньою і внутрішньою вродою, позбавлені негативних рис. Персонажі з простого народу, змалювання побуту і звичаїв народу, акцент на моральній вищості простолюду над панами, перешкоди на шляху закоханих, увага до описів природи, наявність пророчої деталі чи епізоду, що натякає на трагічний кінець. Часто смерть героя трапляється від стихійного лиха, хвороби, нещасного випадку. Ви повинні були на минулому уроці прослухати короткий зміст повісті «Маруся» або прочитати його скорочено чи повністю. Якщо хтось цього не зробив, то в цьому уроці я знову вам відео з коротким змістом розмістила. Будь ласка, спочатку прослухайте його, це, а потім далі будете дивитися саме це відео. Хто вже познайомився зі змістом повісті Маруся, ви, мабуть, зрозуміли, що всі оці ознаки, які ми перерахували, вони наявні в повісті Маруся. Отже, це твір сентиментальний, а ще його називають реалістично-сентиментальним, тому що реалістично змальовані предмети побуту життя українського народу. Маруся засвідчила появу української художньої прози на народно-розмовній основі. Щоб довести одному панові, який не вірив, що малоросійською, тобто українською мовою можна написати ніжне, зворушливе, я написав Марусю, так зазначав Квітка Основ'яненко. Повість була надрукована повністю в тисяча вісімсот тридцять четвертому році у збірці малоросійських повістей. Джерела для написання твору. Дійсність українського села вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століть. Народна творчість, герої твору писані з натури без будь-якого прикрашання. Запишемо паспорт твору. Знову зупиніть відео і запишіть рід, епос, жанр соціально-побутова, сентиментально-реалістична повість. Тема: життя українського селянства, праця, побут і звичаї українського народу. Ідея: змалювання життя та звичаїв українського селянства, краса й духовна велич українського народу, його моральні ідеали. Проблематика твору: батьки й діти, соціальна нерівність, життя і смерть, пошуки щастя. Ну, я маю надію, що ви записали цей матеріал в зошити. Будь ласка, вивчіть його, запам'ятайте. Композиція твору. Експозицією є знайомство з головними героями. А головні герої – це Наум Дрот, його дружина Настя і їх донька Маруся, їхніми позитивними характеристиками. Зав'язкою є кохання з першого погляду Василя, свитника з міста, і Марусі. Розвиток дії: Василь просить руки дочки Наума Дрота, який йому відмовляє.
тому що той бідний, не має джерел для існування. Хлопець іде на заробітки. Маруся в гаю потрапляє під зливу, застужується і раптово помирає за день до повернення коханого. Кульмінацією є повернення Василя в день поховання коханої. І розв'язкою є те, що Василь постригся в ченці й незабаром також помер, а батьки Марусі знаходять утіху в праці та молитвах. Запишіть, будь ласка, інформаційне гроно до образу Наума Дрота. Наум – батько Марусі, добрий хазяїн, вольовий, гарний чоловік, вірить у Бога, турботливий батько. Складні питання він вирішував на свій погляд, непохитний у своїх намірах, співчутливий до бідних, має авторитет в сім'ї, дотримався, дотримувався патріархального способу життя, тобто старих порядків, вищість батька, авторитета батька в сім'ї. Зупиніть відео, запишіть, будь ласка, характеристику Наума Дрота. А зараз давайте з вами схарактеризуємо образ Марусі. Маруся теж уособлення високих морально-етичних якостей. Вона тиха, скромна, сумирна, спокійна, шляхетна, вразлива, чесна, поважає батьків, чуйна, вічлива, привітна, богобоязлива, працьовита, покірна, вірна. Отже, ви бачите, що це ідеальний образ дівчини. Мова Марусі ніжна, високопоетична, співвідноситься з мовою народної пісні й казки. Героїня часто використовує слова з пісень. Її мова пересипана пестливою лексикою, звертаннями, емоційними вигуками, прислів'ями, порівняннями. А зараз давайте з вами запишемо інформаційне гроно до характеристики Василя, коханого Маруся. Богобоязливий, дотепний, вірний, чесний, працьовитий, щедрий, розумний, шанобливо ставиться до людей, порядний, розумний, наполегливий, чутливий, щирий.
Після того, як Гулак Артемовський, з яким посперечався Квітка Основ'яненко, що українською мовою можна написати е, щирий е, твір, серйозний твір, а не бурлесно-травестійний, прочитав повість Марусю, Маруся, він сказав: «Каюся й беру свої слова назад. Твоїм повістям зраділа вся Україна, а в Марусі пробудження дня описано так гарно, що зворушило мене до сліз». Тарас Шевченко говорив, написав також, прочитавши повість, цю повість: «Вас не бачив, а вашу душу, ваше серце так бачу, як може ніхто на цім світі. Ваша Маруся так мені розказала, що я вас на виліт знаю».